Мікс дитячого одягу. Почнемо з запакованого, що тут є в лоті. Це ось такі комплектики. Тут у нас буде курточка та комбез вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри. Також в лоті будуть ось такі кокони. Далі куртка дев'яносто вісім сантиметрів, вісімдесят шість дев'яносто два. Ще одна курточка на сто десять сантиметрів. Знову комплектик сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, куртка. Тут у нас комбез ось такий сімдесят чотири вісімдесят сантиметрів. Куртка сто двадцять два сто двадцять вісім. Ще комбезик вісімдесят шість дев'яносто два. Легенька курточка, це вже буде дев'яносто вісім сантиметрів. дев'яносто вісім сто чотири. Далі тут у нас піжамки. Тут кофта та штани сто двадцять два сто двадцять вісім сантиметрів, сто десять сто шістнадцять. Це вже така тонша піжамка сто двадцять два сто двадцять вісім, сто сорок шість сантиметрів, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто п'ятдесят два. Тут у нас комплект, світшот та юбка буде. сто двадцять вісім сантиметрів. Це світшот сто двадцять вісім сантиметрів, сто п'ятдесят два. Ось така кофтинка на застібці сто двадцять два сто двадцять вісім сантиметрів. Далі ще піжамки. Тут у нас футболка буде Гаррі Поттер сто двадцять два сто двадцять вісім сантиметрів. Знову піжами сто п'ятдесят два. Футболка сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, світшот сто шістнадцять сантиметрів. Це в нас сукня сто десять сантиметрів. Ще одна сукня дев'яносто вісім. Ось такий спортивний комплект сто двадцять вісім сантиметрів. Тут кофтинка та лосини. Далі просто звичайні лосини сто сорок сантиметрів, сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок. Ось такий врубчик дев'яносто два сантиметри, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, тут в упаковці дві штуки. сто двадцять два сто двадцять вісім, ось такі джинси сто п'ятдесят два. Знову комплект кофтинка та штанці вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри. Бодіки шістдесят два шістдесят вісім сантиметрів. Так, також ще буде в лоті ось така накидка карнавальна. Ось така кігурумі дев'яносто вісім сто чотири сантиметри. Тепле. Бодік. Джинси дев'яносто два сантиметри, дев'яносто вісім. Так, далі ще такі шорти, дві пари дев'яносто вісім сантиметрів. Куртка, легка вітровка сто двадцять два сто двадцять вісім, комплект для хлопчика сто сорок сантиметрів. Також в лоті буде взуття, двадцять шостий розмір. Кросівки в тридцять четвертому розмірі. Далі ось таке ще взуття прорезинене. Розмір буде двадцять чотири. Ще одні кросівки, двадцять дев'ятий розмір. І рукавички, шапочка, окремо шапка, і ще такий комплектик, шапка та рукавички. Також ось такий костюмчик Пепи сто двадцять вісім сто сорок сантиметрів. Куртка дев'яносто вісім сто чотири сантиметри, сто десять сто шістнадцять. Піжама сто сорок шість сто п'ятдесят два, кофтинка і штанці дев'яносто вісім сто чотири, світшот. Комплект сто сорок шість сто п'ятдесят два, світшот та штани сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів. Лосини сто двадцять два сто двадцять вісім, сто п'ятдесят два, піжама сто сорок. Штани. Спортивні сто десять сантиметрів. Дві пари. Карнавальний костюм сто двадцять вісім сто сорок сантиметрів. Куртка сто десять сто шістнадцять. сто сорок шість. сімдесят чотири вісімдесят сантиметрів. сто двадцять два сто двадцять вісім. сто тридцять чотири. сто двадцять два сто двадцять вісім. Худі та лосини. сто сорок шість. сто тридцять чотири. Розмір L. Буде одна доросла куртка в лоті. вісімдесят шість дев'яносто два. сто п'ятдесят два. Халат сто двадцять два сто двадцять вісім. дев'яносто вісім сто чотири. сто двадцять два сто двадцять вісім. сто двадцять два сто двадцять вісім. сто двадцять вісім. сто сорок. сто сорок. сто тридцять чотири сто сорок. сто тридцять чотири. сто десять сто шістнадцять. сто десять сто двадцять два. сто двадцять два сто двадцять вісім. вісімдесят шість дев'яносто два. сто десять сантиметрів. сто десять сто двадцять два. сто сорок шість. сто сорок шість сто п'ятдесят два.